Ех, я усі чотири роки <clears throat> ходив за ними. Я лише хотів їх вбити. І ось я не, я не хочу опускати цей час. Але давай, Міша, ти впораєшся. Давай, давай, давай. <clears throat> Усім лежати, усім стояти! Ти, кого ти лечиш? Тебе я лечу. Хе, парень, ви там. Хе, що тут трапилось? Хе, ну що тут трапилось? Ви що, містер Мовчун, чи ви хто? Ах, мій герой, мій герой. Оці от коти, вони мені усе життя с- Ось так ось раз і свернули. Вони вже сімнадцятий раз приходять, якщо читати оцей от разочок. Угу, усе понятно. Ну, я з ним розберусь, а ви, с- з- а ви зробите моє життя добрим, окей? Окей, я попитаюся. Ви здійсните мою мрію. Окей. Ти, може, ще що хочеш попросити. Добре, я зараз з ними поговорю. І ви не проти, що тут буде кров? Та ні. Тоді. Гей, чушпан! Кого ти так називаєш? Кого ти ще лечиш? А якщо я з тобою зроблю щось друге? Що іменно? Ти, тупоголова курка. Гей, я зараз в твій глаз, знаєш, як стрельну? Знаєш, куди я стрельну? Та і куди? Туди, куди ти нікуди не ожидав. І ти не мріяв. І це, це місце, це. Гм, попа? Дупа? Так. Гм, це вже якісь угадалки. Парни. Ай! Ай, блін! Парни, ви що, угоніли? М-м? А? А це вже все цікавіше і цікавіше стає. Не так ви? Ви кошари бездомні! Ти кого так називаєш? Ти, курка безголова? А, а оце от вже справжня драка віку, яка точно достанеться мені. Ге, вона достанеться нам. А ну-ка, давай, давай, дістань мене. Ге, то я тебе зараз уложу. А якщо на тебе, ге, то я тебе знову уложу.
Ти що зробив з Ігорем? А я вбив твого Ігоря. Ти командир безтолковий. Гей, а ти бачиш, як я можу телепортуватися? І зараз я грохну. Знаєш кого? Га? І кого? Получай! Ти! Маша! Пф! Мене звати Денис! Ти вбив Дениса! Тільки не Єгор! Ні. М. Єгор, давай! Ага, ти бачиш, як я можу телепортуватися? Ага, тільки ти що, чоловік падлюк? Чи ти хто? Чи я буду тобі об'ясняти увесь день? Чи я буду тобі поясняти так, як ти любиш? О, ні, о, ні, ні. <laughs> А знаєш, я передумав. <laughs> Давай, полови Мішу. Вбий його. Я тебе вб'ю. Ні, я. Ну що, тепер я і з тобою так зроблю. Ге, твій другий глаз я теж зроблю таким, яким, як і перший. Бам! А, а, я не бачу нічого. Допоможіть! Допоможіть! Ай-яй-яй, мої очі! Ага, я не ожидав такого, я не очікував. М? Усе, драка закінчилася. Так, можете вже виходити. Я їх розвалив. Ну давайте наш должок. Давайте. Я... Що ти хочеш? Я хочу клас. То тоді ти сам подвинь. Ох, дякую. Я тепер такий такий. А ви мені дадете медаль? Та, та це п'ять медаль. Так, я за ними чотири роки гнався. Ось і знайшов. Вони ж сімнадцятий раз зайшли. Ось так ось у долині був скритний герой. Ну, дякую вам. І ще вам раз дякую. Це тобі дякую. И в долине проявился герой, которого звали Миша. Ну все, аривидер. А ты вот со своими кошарами тут больше не устраивай бездельники. Ну что ж, иду к своим приключениям новым. Он ускакал на своем коне.
Ну щось, тепер моє ім'я, воно горде. І з тих пір е, ніхто цього, цього от героя.